Це звичайний автобус, який віз працівників шахти додому після зміни. Удар прийшовся. Попереду мене торгівельні павільйони, величезна вирва. І основна частина уламків потрапила у автобус. В ньому перебували люди. Сила удару можемо бачити просто уламками наскрізь пошкоджений даний автобус. На підлозі кров. Зараз поліцейські обходять територію. Все як решето. Сидіння всі прошиті наскрізь.
Часов двенадцать, наверное, было все тихо, все спокойно, все на месте было. А вот это вот гухануло уже. Один.